Хто швидше помиє підлогу?
Я.
Хто може перегорнути сторінки книжки або ж приготує сендвіч швидше?
З'їсти я.
Їсти приймається. Друзі, у світі дуже багато дивних змагань і охочих взяти в них участь насправді не бракує.
Ну, як і ми. Одне із таких – це чемпіонат світу з скімінгування каменів, яке проходить в Сполучених Штатах. За правилами, камінці мають бути природного походження зі сланцю і проходити через спеціальне кільце, що гарантує діаметр не більш ніж вісім сантиметрів. Цього року перемогу здобув американець Джонатан Дженнінгс, який зумів жбурнути камінці на сто сімдесят сім метрів.
Вау.
Це крута забава.
Боже, це так класно. Ми в дитинстві так бавилися.
Да.
Я максимум, що нарахував, одного разу по річці двадцять три удари камінця було по воді.
Ми
Серйозно?
Ну, та, це жабка в нас називалася.
пускали жабки, так?
Коротше, але насправді це не єдине змагання, що здивувало нашу редакцію. Оригінальні, найкреативніші турніри ми зібрали в нашому дайджесті, тому давайте дивитися. Я би тако, чесно, зараз би метанув.
В камеру.
Ні.
Топ наших дивних змагань відкривають гонки за сиром. Учасники збираються на вершині пагорба, запускають величезну сирну голову вниз і потім з усіх сил біжать за нею. Хто перший наздожене більш ніж трьохкілограмовий трофей біля підніжжя, той чемпіон та власник сирної нагороди. Забавка хоч і виглядає весело, але без синців і переломів там рідко обходиться. Англійці з французами досі сперечаються, хто ж усе це вигадав, але бігати за сиром не перестають, і популярність на такий спорт тільки росте. Четверте місце незвичних змагань заслуговує Олімпіада з домашнього господарства. У Лас-Вегасі робота кипить у прямому сенсі, адже місто влаштовує чемпіонат уже тридцять п'ять років поспіль. У когось марафони й тріатлони, а у вегаських готелів битва за звання найспритніших майстрів чистоти. Десять команд прибиральників вийшли на арену, аби продемонструвати свої професійні вміння. Протягом кількох годин вони вправно брали участь у гонках з пилососом, на швидкість застилати ліжка, були естафети зі швабрами та навіть метання буферної прокладки, яку треба зловити вантузом. Дивовижніше за прибирання можуть бути перегони на газонокосарках, тож вони у нашому топі на третьому місці. Ще у сімдесятих роках минулого століття ентузіасти вирішили, якщо справжній болід надто дорогий, то чому б не поганяти на тому, що стоїть у сараї. Так і народилися гонки на газонокосарках. Спорт, де головна мета не кубки, а хороший настрій і благодійність.
Перед заїздом леза, звичайно, знімають. Учасників ділять на чотири групи залежно від прокачаності їхніх косарок, але жодних особливих навичок не потрібно. Просто будь готовий до тряски і пилюки. Кажуть, виглядає це весело, але учасникам буває і важко, коли марафони розтягуються на дванадцять годин. У США цей спорт уже має фанатів, тож цілком можливо, що скоро газонокосаркові перегони прорвуться у світові хіт-паради дивних, але улюблених забав. Друге місце – чемпіонат вусів і борід. В цьому змаганні головне не м'язи, не швидкість і навіть не витривалість, а волосся на обличчі. З дві тисячі сьомого року чемпіонат вусів і борід офіційно визнали спортивною подією, тож тепер кожні два роки носії найпишніших та найфантастичніших борід та вусів з'їжджаються себе показати. Останній турнір приймав Анкорідж на Алясці. Категорій безліч від тоненьких вусиків, що нагадують художні мазки, до борід, які можуть затьмарити різдвяну ялинку. Судді оцінюють не тільки форму й креативність, а також уважно перевіряють, чи волосся справжнє і наскільки воно шовковисте та приємне на дотик. Коротко кажучи, це конкурс, де чоловіки виходять не в образі, а з образом на підборідді. І, здається, це один із небагатьох видів спорту, де підготовка займає не місяці, а роки. Лідером нашого топу стали видумані змагання штучним інтелектом. Олімпіади зі складання сендвічів, швидкого перегортання сторінок книги, олімпіада зі сну, змагання без повітря, миття унітазів, прання та безліч інших. Щоправда, всі вони створені А І і ніякого стосунку до реального життя не мають. Попередженням про те, що відео створене А І, служить позначка «Сора».